Христос народився. Знаєте, я, це вже другий раз, як сюди приїжджаю, того разу не було такої можливості, попроповідувати, бо ми так тимчасово приїхали і поїхали. Але коли я приїжджаю, коли бачу ці ось будиночки, де живуть наші родичі, то мені згадується завжди одна історія така, коли в одну церкву на місіонерську працю, не з такими умовами, як зараз, але на місіонерську працю відправили одну християнську сім'ю, щоб вона в цій мусульманській страні могла засвідчити за Ісуса Христа. Але самі розумієте, страх і диявол, він дає нам якісь певні перепони. І їм було дуже тяжко, і вони розважали, як це зробити, як їм це зробити. Бо налаштовані на них не дуже гарно, а досить погано, і вони не знали, як це зробити. І вони молилися і жили. І одного разу трапилася така історія, яка перевернула їхнє уявлення, їхнє ставлення в той місцевості, де вони були. Чоловік побачив у вікно, як йде до нього такий натовп чоловіків мусульманської наружності, і він злякався і взяв на себе відповідальність, думає, треба виходити, треба вирішувати це питання, захистити дружину, дітей від цього. І він вийшов їм назустріч. І коли він вийшов їм назустріч, ці чоловіки стали, вони були напружені, а чоловіки йому кажуть: слухай, ти вже деякий час тут живеш. Ми за тобою дивимося, ми дивимося за тобою, за твоїми дітьми. І ми бачимо, що у вас щось в сім'ї трапляється не таке, як у інших. Що це? В чому справа? І ось його життя, життя його дітей, воно було добрим свідченням, і воно поклало той початок і те начало, яке надалі послужило тому, що там в цій місцевості з'явилися християни і почала прогресувати і бути церква. І знаєте, при таких обставинах, при тому, що ми приїхали, при тому, як я побачив ось ці будиночки, я задав собі питання, а яка взагалі повинна бути моя віра, щоб вона інших спонукала до того, щоб вони наверталися до Бога. І, знаєте, мені хочу зачитати вірш, Біблія нам відповідає на це запитання. І ми бачимо, що ось ця віра, вона може служити тому, що і ми і самі спасемося, і іншим людям можемо допомогти. І тож ми з вами зараз прочитаємо вірш, це Післання до Солунян, це перший розділ з 8 по 10 вірш. Там ось є такі декілька таких речей, які можуть нам допомогти в тому, щоб дізнатися, яка віра може справді називатися зразковою. І ми читаємо, це записано в Післанні до Солунян, як я казав, це перший розділ з 8 по 10 вірш. Читаємо. «Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Ахаї, а й до кожного міста. Прийшла віра ваша в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, яким був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служили ви живому і праведному Богу, і із неба очікували Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву». Тож пропоную розглянути, і тут перше, я що хотів би зауважити в цьому вірші з самого початку, тут нам кажеться, що віра, вона повинна проповідувати Слово Боже. Ми бачимо, що тут зразу на початку написано, бо пронеслося Слово Господнє від вас не тільки в Македонії та й в Ахаї, а й в інших містах ми бачимо також. І ми бачимо, що тут кажеться, що слово не про вас, не про вас, не тільки побачили, а від вас. Тобто ви були, ви ще допомагали, і ви казали про це, ви не просто мовчали, і ви не просто жили, але ви ще свідчили цьому світу і цим людям, які вас оточують. І важливо, що ці християни цього міста Солунь, так, вони проповідували Слово Боже. Це дуже важливо. Знаєте, вони не просто жили і мовчали, як ті місіонери, але вони казали в цьому місті. І ми далі побачимо, що це за місто було. Знаєте, ну, в російському перекладі це Фесалонікійцям, ну, написано. Ну, і це дуже важливо, знаєте, там це навіть в назву міста добавлено, ну, назву богів. Там Ніка, наприклад, там це богиня там якісь війни чи ще щось. Це було дуже поганське місто таке. Там дуже багато людей, вони ось звершували ці ідольські поклоніння. І ми бачимо, що тут дуже важливо, що це слово, знаєте, пронеслося. Ось тут так сказано, що воно пронеслося, це, ну, нам може здатися, бо як це якийсь як гуркіт, правда? Як щось гуркнуло, і все, і потім воно затихло, так? Або як ми, ну, може, вчора бачили, як літак пролітав, пролетів, ну, так загриміло, і воно, і потім, ну, все, полетів, і його нема вже цього звука. Але це нам показує, що ця дія була, ну, неодноразова, вона була завжди. І, тобто, ці люди, вони, ну, не просто там, знаєте, як такий євангелізаційний виступ, виступили такі і все, але воно завжди здійснювалося. І ми бачимо, що проповідувати нам дуже важливо, і цю істину ми також можемо зачитати в Післанні до Римлян, це 10 розділ з 13 по 15 вірш. Дуже такі гарні такі слова записані, щоб ми, ну, зрозуміли, що це дуже важливо для нас, бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як покличуть того, в кого не увірували? І як увірують у того, що про нього не чули? Такі питання риторичні. І ми бачимо, що і як почують без проповідника? Тобто це неможливо другими питаннями. І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? І як написано, як гарні ноги благовісника миру, благовісників добра. Сьогодні, знаєте, люди хочуть бачити і отримувати будь-яку інформацію. І в нас, як на церкві, лежить відповідальність казати людям за саме основне, за саме дороге, що є в житті, це про їхнє спасіння. І знаєте, дуже така була цікава історія, колись одна фірма вирішила встановити якісь рекорди Гіннесів, щось, ну, зробити таке, щоб, ну, в цій історії залишити якийсь відбиток. І вона вирішила влаштувати, ну, надпотужний концерт. І вони взяли, ну, з рекламних ціль, купили такі, знаєте, колонки здорові, поставили. І дуже цікаво, що воно й ввійшло так в історію. Це їхня потужність була 145 децибел, або, ну, це такий вимір, або там це 490 тисяч ватт. Це було надпотужне, це як цей злітаючий літак, ну, такий був гуркіт. І вони налаштували цю музику і ну, почали давати цей концерт. І цей концерт було чути за межами того приміщення, за межами цього стадіону, де відбувалося це дійство. Люди чули і вони розуміли, що навіть Деякі не могли зрозуміти, що це таке трапляється. Але був це такий надпотужний динамік, які давали такі, ну, музику цю, там, ці звуки. І, знаєте, ну, вони ввійшли в цю історію якось, ну, одна із самих потужних цих ну, фірм, там це фірма Bose, щоб собі дати якусь рекламу, і воно пішло. І тут, знаєте, таке питання просто до нас виникає: а як мій динамік взагалі? Як мій динамік, як він працює? Динамік моєї віри, як він працює? Він взагалі працює, його взагалі чутно в мене в сім'ї, в мене на роботі, в мене, ну, де б я там не був би, з чим би я не стикався. Чи чути взагалі мій динамік? За межами мого власного розуму, чи чути про мене, чи ні? Це питання для кожного із нас, як працює наш цей динамік віри, знаєте. Він такий, ну, може він не такий потужний, але наскільки він має децибел, наскільки він має цих ват, щоб люди, оточуючі, могли чути про саме основне і про саме те, що може їх врятувати, про нашу віру в нашого Господа Ісуса Христа. І ми бачимо, що ось в цих віршах перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що Святе Письмо каже, що зразкова віра – це те, що нам потрібно проповідувати віру в Ісуса Христа, віру в Господа. І ми також бачимо, що тут наступним кроком іде те, що віра, вона служить Богу. І ми читаємо, що і як навернулися ви від Бога, да, від ідолів, щоб служити живому і праведному Богу. Ми бачимо, що написано, що служити. І як я казав, що місто, це Солунь, воно поганське місто, в ньому було дуже багато і практикувалася це практика поклоніння і Зевсу, і Афродіті, і Дімітрі, ну, все, що це було дуже поганське місто. Але ми бачимо, що ось в таких умовах і в таких тяжких обставинах ми бачимо, що людина, яка звертається до Бога, вона автоматично стає спиною до ідолів, і вона починає казати про і служити Богу, казати і проповідувати про живого Бога. Для християнина служити Богові, знаєте, це означає більш ніж якась обязаність, або що це йому треба робити, бо, ну, так, знаєте, якби є черга його стати, і це в нього життя, це в нього спосіб життя. Ось це дуже важливо. Це дуже важливо нам усвідомити і зрозуміти, що для християнина спосіб служити Богу – це його спосіб життя. Це не якісь стислі обставини його спонукають до того, щоб він, ну, йому треба це робити. Але ми бачимо, що це становиться його способом життя. І ну, кожен християнин, який щиро увірував і служить Богу, він може, ну, підтвердити це і сказати, що по-іншому він, ну, якось робити і не може. Тому ми бачимо, що ось в цих віршах апостол нам Павло каже, що треба нам, щоб наша віра, вона проповідувала і служила Господу. І ми бачимо, це також записано в повторенню закону, 13 розділ, 4 вірш, записані такі ось слова. За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятись, і заповіді Його будете виконувати, і голосом Його будете слухатись, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. Ось, ну, на початку року я бажаю нам, собі в першу чергу і вам бажаю, щоб у нас ось були першочергово оці ось обставини в нашому житті, щоб вони вкоренилися, жили в нашому житті, і ми були ними наповнені. І ми бачимо, іще така дуже цікава така історія була, коли Ісус Навін, він, знаєте, своїй сім'ї сказав, що я буду служити Господу, правда? Він відвернувся від тих ідолів, це записано в 24 розділі, 14 віршом записано. І тепер бійтесь Господа і служіть йому в невірності та правді, і повідкидайте богів, які служили ваші батьки на тому боці річки Єфрата, та служіть йому, Господові. Наше служіння, знаєте, вимагає від нас ось цієї чистоти і щирості. І Бог знає наші наміри і мотиви ці ось людські. Якщо людина служитиме Богу з корисних мотивів, то така віра, знаєте, вона не може бути якоюсь зразковою. Тому дуже важливо, щоб у нас ось були щирі такі відносини з Господом. І може ви таку чули історію навернення такого Менью Сімонса. Це такий першочерговий проповідник, і він, коли закінчив якийсь там свій духовну семінарію і отримав якийсь духовний сан, вони так зраділи зі своїми одногрупниками, що ті пішли таку подію відмітити, в бар пішли, знаєте, і він пішов з ними. І коли він усвідомив це, що я тепер називаюся, і я тепер буду священником, служителем Богу, і моє місце зовсім не в цьому місці, моє місце зовсім в іншому, і що в цьому немає ніякої користі, і що це не служить, це не є ознаки живої, зразкової віри, то це поклало такий певний камінь в його життя, коли він відвернувся від цієї ось мертвої віри і звернувся до живого Бога, і в нього відродилася від цього жива і зразкова віра на майбутнє. Ми можемо, ну, це вже з його життя побачити. Для нього несквернені і чисті у мирі. Ми бачимо, ось апостол Павло, він нам дуже яскраво каже, що нам треба ось залишатися і попильнувати, бути чистими. І щоб ми могли очікувати ось нашого Господа. Ну, знаєте, дуже легко це казати і читати з Біблії. Давайте якось трошки будемо більше ну, до нашого життя. Ось у мене, ну, є діти, і їм буває, ну, дуже тяжко сказати, що треба трошки почекати. Треба трошки почекати, зараз зібрання. Ну, поведіть себе трошки, ну, добре. Або зараз співанка. Ну, будь ласка, побудьте ще, ну, ще трошки, ще треба, ну, зробити все. Їм дуже тяжко усвідомити. Знаєте, ну, так, ще так сказати, що за дітей, це тільки дітей стосується. Ми з вами такі самі діти. Ми з вами такі самі діти. Ну, моя дружина йде десь в магазин, у мене вже нема терпіння, нема очікування. Я вже починаю хвилюватися, скільки можна там бути, знаєте, скільки там, і що там можна вибирати, що тобі треба, нічого ж не казала, що тобі треба. І в нас не вистачає ось цього очікування в звичайних буденних речах. Ну, і це правда нашого життя, знаєте, це правда нашого життя, це так є. Ну, то чому? Тому що ми бачимо, що ось не вистачає нам ось цього очікування. І кажучи про те, що нам треба очікувати, ми можемо десь зважати, ну, на інших людей, але на себе не зважати. Тому, ну, треба нам дуже, ну, дивитися перш за все, ну, на себе, на своє життя зважати. І це буде першочергово, знаєте, в нашому житті робити. Ну, якщо ми будемо бачити в цьому якісь питання, ми можемо в цьому ну, рости і бути більш терплячіші і більш очікуваніші в тому, що наш Господь, Він прийде. А Він прийде, Він 100% прийде. Він нам це пообіцяв і Він нам це сказав. І ось ми бачимо це в післанні до євреїв, також ця істина добре вбачається в 9 розділі 28 вірші. Ми читаємо: «Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб принести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явиться, а для тих, хто чекає його на спасіння». Дуже важливо, щоб ми його чекали в нашому житті. І щоб ми його не просто чекали, щоб ми його дочекались. І знаєте, ці слова дуже гріють нашу надію на Господа дуже гріють. І знаєте, це дуже такі, вони гріють, коли ми його очікуємо. Знаєте? А коли ми його не очікуємо, вони нас можуть дуже не гріти. Але коли ми його очікуємо, ми бачимо, що ось нам радісно від того, і ми були б раді його бачити, правда? Ну, якщо б він би вже з'явився на цей світ. На сторінках Біблії ми також можемо бачити багато таких історій, коли очікування, воно дуже важливо. Та ж історія з Саулом, так і Самуїлом. Ми бачимо, що ось ця людина, вона не дочекалася його, ну, Самуїла, і вона вирішила на власний розсуд так поступити, і свавільно, так сказати, що вона зробила це. І тому це ось не привело ні до чого гарного. Це такі нам приклади залишили, щоб ми з вами залишалися завжди ось в цьому стані очікування. І пропоную нам, знаєте, з вами ось сьогодні звернутися до Бога і попросити в нього ось цієї зразкової віри. І віра, знаєте, вона не стає менше. Ну, як ми читаємо, на неї немає закона. Вона може рости, може рости і може рости. І я хочу, щоб вона в моєму житті і в вашому житті вона росла і наповнювалась. І щоб вона була явна для цього світу. І це, щоб це нам допомагало, щоб ми могли казати про Господа, щоб ми могли Йому служити і щоб ми могли Його очікувати. Сьогодні, в цьому році, в майбутньому, щоб ми могли мати оці щирі зв'язки з нашим Господом, і щоб це надалі нам допомагало в житті, і щоб наше ось служіння і, ну, перед Господом воно було більш якісним. Тому пропоную нам зараз звернутися, стати на коліна, попросити Божого благословіння на цей рік, щоб Він нам допоміг ось дійсно бути цими, ну, такими зразковими віруючими, і щоб це було видно для всього цього світу. А йому хай буде за це все велика слава і хвала Отцю нашому Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь.